Слава Україні, рибаки! Приїхав сьогодні вкотре на рибалку, на фідер. Це мій улюблений вид ловлі, на річку Дністер. Сьогодні будемо рибалити тут. Попробуємо спіймати підлящиків, лящиків, плотву. Ну, загалом будемо раді будь-якій рибі, що нам клюне. Тому все класично. Прикормочку я вже замішав. До речі, вибрав прикормку AnVi 4 кг, там карамель, коріандр і дві пачки ляща. Замішали ми це все діло, друзі, на горохове. Думаю, що рибка мала би клювати. Вона непогано вже в мене відзивалася на цей склад на Дністрі. Було рибалок в мене вже багато. Прикормка провірена, склад робочий. Взагалі сьогодні погода дуже класна. От приїхали, вітру немає, тихо, штіль, спокійно, хижак ганяє в березі рибу. Взагалі, ну, активність є. По березі бачу так само рибаки підтягують, хто підлящиків, хто рибців. Ну, рибка активна і щось таке покльовує. Маю вже якісь надії, сподівання, що нам вдасться половити. Тим не менше, може бути по-всякому. Ну що ж, друзі, будемо пробувати шукати дистанцію, маркеритися, все по класиці годуватися і починати, звісно, нашу рибалку. Тому, друзі, погнали! Вода на Дністрі ще більше впала, проте в цих місцях ще можна рибалити. От можна підійти до платформи, тут трохи болото, тим не менш терпимо. І все вже в нас готово. Фідера в мене до 90 грам, два фідера і катушки 4000. По наживках, по прикорму в нас сьогодні є наша прикормочка вже готова з горошком. Є в нас опариш, є в нас хробак, взявши кукурудзу і хлопці з фішки, Сергій, дякую тобі, підігнали мені отакого ще опариша, він трошки не доїхав, тим не менше він ще в прикорм піде і буде суперово. Будемо зараз годувати і пробувати рибалити.
Загодували ми вже нашу точку, зараз поставимо поводочок і будемо вже пробувати щось ловити. Так. Використовую я гачки від Брави. Останні рибалки мені вони дуже заходять. Бюджетний доступний гачок. І, що не менш головне, тримає гарно рибу і заточку. В принципі, всі фідерні <laughs> критерії він виконує і досить таки хороша якість, мені подобається. Так, ставимо поводочок 50 см. Така в мене годівничка від AnVi, гарно вспливає. Є також додатково ще ґрунтозацепи, щоб краще було, щоб годівничку не стягувало, не зносило. Розпочнемо, напевно, що з двох опаришів, а далі будемо експериментувати. Покльовує, друзі, в нас рибка. Поміняв я трошки підхід до неї. Закинув зразу два фідера. Практично в одну точку. На один фідер я поставив велику таку об'ємну наживку з хробаків, там три хробака і опариш, такий гарний бутерброд. А на другу вудочку я ловлю, друзі, плотву. Дуже гарна плотва. Ух ти, покльовка! О, загнула. Є. Кук, пуфік, не знаю, хто як його називає, плаваюче там тісто. От, на нього я зараз ловлю, поводочок десь 70 см, не підсік, напевно, що зійшла. Дуже гарна покльовочка була. Ставлю оцей пуфік, ставлю один опариш. І такі покльовки, друзі, плотва стоїть в товщі. І от на це вона дуже добре реагує. Мене навіть хтось з моїх підписників просив показати відео рибалку з цими пуфіками. От навіть на довгому поводку на нього також можна ловити. Багато хто його ловить на снасть вбивця карася, там він гарно працює. А тут взагалі так би монтаж зовсім інший, але тим не менше. Я дуже рідко ловлю на цю насадку, того що на змаганнях вона заборонена і якось то, що заборонено, то стараюся не ловити, щоб не було практики такої.
О, друга покльовочка на другу удочку щось смикає. Жерехи тут таке витворяють. Ні, тут, напевно, є риба. Ой, є, друзі, непогана риба. Що у нас? Ого, ого. На хробак. Покльовує нам ще сьогодні рибець, то він дає капітальний бій. Оце може бути і він. Ого. І вже тут клює. Ох. Пробувати хоч підсікти. О, здався. А хто ж у нас тут такий? Ні, друзі, є підлящик. Трошки крупніший. Оп. Підлящик. Так, у нас ще на цю вудочку щось клювало. Так, швиденько, оп-оп-оп-оп. Так, тут, напевно, що нема нічого. На пуфіка потрібно нормально підсікати рибу, бо вона збиває пуфік і все, більше покльовок не буде. Ну, підлящик вже такий трішечки крупніший. Не дуже великий, але такий вже приємний розмір. Думаю, тут грам 500 в ньому може навіть бути вже. Активна риба на Дністрі. На прикормі стоїть, смакує нашими добавочками, горохом. Опариша я також даю. І це все гарно працює. Ну і відповідно корм також тримає рибку. В основному у нас сьогодні плотва більш активна. Ще одна покльовочка на кук. І риба є. Поміняв гачок. Теж от я помітив, потрібно під ці пуфіки підбирати форму гачка, тому що не кожна підходить. Покльовки є, а реалізації нема. Теж непогана рибка. Підтискає, підтискає. От у нас тут підлящик. Нічого собі. Здавалося б, він мав би стояти на дні, а клюнув вище. Ну, я поставив тут ще одного опариша, як варіант могла вдарити плотва, збити пуфіка, а підлящик міг клюнути на один опариш. В такий варіант я щось більше вірю. Не думаю, що він міг би клюнути там пів метра від дна. Забив сильно прикормку, навіть не випала з годівниці.
Так, пуфіки жовтенькі, медові. Всі їх люблять. Тут по березі кожен їх має, всі на них рибачать. Ну і головне, що результативно. Підносить насадку, воно вверху і риба на то ведеться. Треба буде зараз перекинути ще другу вудочку, тому що вона вже в мене дуже довго стоїть і покльовочок не було. Я щось думаю, що наша наживка там погано лежить на дні. Могла десь за ракушку закотитися, якусь травичку, ще щось, там є і трава. Не подобається мені це. Не потрібно, друзі, ніколи засиджуватися, потрібно темпувати. Фідер вимагає таймінгу, темпу, перезакидань, догодовування і експериментів. От в сукупності цього всього може получитися хороша рибалка, хороший результат. Немає нічого. Підлящики. О, покльовочка, покльовочка. Риба є. Піджимає. О! Я до себе, вона до себе. Не то, що піджимає, хоче розвертатися навіть. Ну, характерно це для плотви, для рибців. Не дуже щось крупне, але бій дає нормальний. О, знов підлящик. Якийсь дуже дрібненький. Я в шоці. Що він стоїть вище? Ну, в принципі, така дрібна риба може брати і вище. Такий зовсім фанерка. Але клюнув. На хробака не хоче так брати. Я вже ту точку добре нагодував. Вже практично оцю ємкість з кормом одну викинув. Потрібно буде зараз досипати ще прикорму. Якщо є у вас така можливість, то завжди беріть собі якусь окрему ємкість і туди давайте корм. Це, по-перше, зручно, корм не пересихає. І коли ви щось там собі експериментуєте, додаєте якісь добавки, завжди можна взяти чистий корм, якщо щось пішло не так. Так, є. Глибина у нас десь порядка, я думаю, 9 метрів плюс-мінус. Ехолота з собою не маю, але по відчуттях, як падає годівниця, приблизно десь так. Не хочу я цих підлящиків, чесно, на точці, хочеться якоїсь плотви гарної. Або таких добрих лящів.
Ух ти, ох! Цей хороший, цей хороший. 100%, друзі, що рибець. Лящ так з льоту клювати не буде, і там, очевидно, непогана риба. Піддавлює добре. Ух ти! Сильний. Ближче до берега вже здається. А ні, друзі, підлящик. Я в шоці. Трошечки такий крупніший підлящик. Клюнув на пуфіка і зразу такий риб. Я думав, що це реально рибець. І так піджимав, так підтискав. Пуфік і опариш. Сходу просто. Ну, риба стоїть, значить, вище трохи. Будемо продовжувати цю тактику. Одна вудочка буде на дні, одна буде шукати рибу в товщі. Дуже рідко я рибалю на ці пуфіки. Останній раз, пам'ятаю, на карася минулого року я ними ловив, переважно їх не використовую, але штука робоча і хороша. От жерехи ганяють тут. Вже була якась покльовочка, і це мене не радує. Була якась покльовка в товщі. Так, є у нас чи нема? Ніби щось було. Ні, друзі, немає нічого. Кормушка деколи падає в воду і, не долітаючи до дна, от є якесь таке відчуття, типу, та якби вона об щось вдаряється. Я так підозрюю, що там плотно стоїть в якомусь певному шарі риба, і <laughs> кормушка падає, як то кажуть, рибі по головах. Колись мій напарник мені таке каже: слухай, там кормушка падає рибі по головам, я так відчуваю. Я думаю, блін, що ти гониш?
Але є така штука. Реально відчувається, що там бум-бум-бум-бум. І от в товщі воно клює трошки краще. На цих покльовках останніх вже будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Неймовірна риба, оцей підлящик, лящ, та й будь-яка риба з Дністра, вся сильна. Не знаю, ні з чим не порівняється. Просто цілий день сидів і кайфував. Риба як зранку підтягнулася на корм, то що ж ти витворяєш? Особливо рибці, це взагалі, ох, дивіться, що він витворяє. Так, зараз ми маленько. Оп. Дуже, дуже сильна риба. Зранку як приплили на корм. От, оп, оп. Блін, була покльовочка і... Фух. Як встала зранку на корм, так і стояла практично цілий день. В обід там були трошки паузи. А так в основному то рибка навіть досить таки добре ловилася. Відкликалася на хробака, відкликалася на опариша і на медовий пуфік з опаришем. Я думаю, що найкраще сьогодні все-таки працював саме оцей пуфік, тому що найшвидше на нього риба клювала, стояла трошки вище і, відповідно, покльовочок було в рази більше, хоч і риба була трошки дрібніша. З дна клював підлящик, трошки крупніший. Ну, небагато їх насправді сьогодні було, тим не менше, щось таке нам та й вдалося спіймати. Зараз буду вже складати снасті і покажу вам, що мені вдалося там наловити. Того, що за цілий день ловлі в мене платформа практично вже залізла в болото. Я навіть не знаю, як я маю то все відмити. Ніколи я ще так в болото не залазив. Просто сидиш і чуєш, як так платформа помаленьку жух і сіла. Як то кажуть, вже на животі практично. Отож, будемо зараз збирати снасті і покажу я вам, що я наловив.
Ось такий, друзі, получився в нас сьогодні улов. Скажу вам чесно, сьогодні було трошки рибаків, по березі сиділи. Ну, на пружини так не клювало. Десь не десь прокльовував підлящик, плотви взагалі не було. Ну, а в нас сьогодні була плотва і була досить таки велика плотва. Зараз вам покажу цей розмір. Плотиця дуже гарна, дуже сильні покльовочки. Також був непоганий рибець. Дивіться, яка плотиця, друзі. Який рибчик. Підлящика великого не було. Дивіться, які рибульки сильні. Плотва. Фух, на ладоню. Ну, дивіться, от. Реально, який розмір плотви. Просто бомба. Тож, друзі, буду йти відмивати ту платформу, бо я не знаю, скільки ще мені часу і потрібно буде відмивати. Ну, а ви не забувайте підтримати канал підпискою, а також своїм лайком. З вами був Іван і канал ProFeeder. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!